В операційці ти живеш деталями: договори, поставки, терміни, приймаєш тисячу рішень щодня. Ти будуєш бізнес, розвиваєш країну. Але коли востаннє піднімаєш голову, щоб побачити масштаб того, що створюєш?
Знаєте, нещодавно мене запитали: от ви будуєте склади, звичайні сірі коробки, як оце всюди у промзонах? І я раптом зрозуміла, в потоці роботи я перестала помічати, що ми будуємо набагато більше. До речі, я Марина, маркетологиня PERETYN. І тільки коли підіймаєш голову, розумієш справжній масштаб. Але насправді PERETYN – це не склади, це 51 тисяча квадратних метрів логістики майбутнього, 10 різних черг, кожна зі своїм дизайном, які ми будуємо з думкою про українські бізнеси, про комфорт їхніх працівників для розвитку країни. Ось перший в Україні склад зі стабілізованої карпатської сосни. А тут незвичний склад, де сірий метал зустрічається з рожевими вікнами. Символ проекту – трикутник Пенроуза, і це не просто так. Це неможлива фігура, яку можна побачити лише під правильним кутом.
Коли нарешті дивишся ширше, розумієш, тобі треба не тільки квадратні метри, тобі треба місце, де працівникам добре, де є не просто надійне технологічне середовище, а простір, який надихає.
На перетині головних логістичних шляхів України та ЄС, 3 хвилини від Галицького перехрестя. 60 тисяч людей приїжджають тут щодня. Це локація, яка працює на ваш бізнес. Ми теж часто не помічаємо краси навколо себе, але вона поруч, у кожній лінії, у кожному рішенні. Розумієш, що створюєш не просто бізнес, ти будуєш майбутнє. PERETYN – логістика майбутнього, де масштаб зустрічається з красою, де ваш бізнес отримує простір для справжнього зростання.